Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні нарешті готуємо спаржу. Що мені в неї подобається, так це те, що з неї можна приготувати дуже простий та швидкий сніданок, просто обсмажив її хвилин п'ять. Так же саме з неї можна зробити вишукану страву, яка нікого не залишить байдужим. І зараз саме таку страву ми приготуємо. Спаржа має жорсткішу нижню частину, яку можна відрізати, але краще відламати. Вона сама знає, де саме це місце, яке поділяє пагон на м'яку та жорстку частину. В мене спаржа найсвіжіша, тільки з городу, тому відламані кінчики такі малі. У магазинної спаржі буде зовсім інша пропорція. Та навіть у цьому випадку ми маємо сто шістдесят грам верхівок та майже вісімдесят грам кінчиків. Тобто одна третина йде у відходи. Але у дбайливого хазяїна чи хазяйки відходів не буває. Я роблю з них суп-пюре. Як саме, я покажу в наступному відео. Це дуже просто, швидко та смачно. Та й корисно. Я розрізаю пагони навпіл. Хоча цілі виглядають більш естетично на тарілці, зате половинки зручніше смажити. Я взяв загалом чотириста п'ятдесят грам спаржі, від якої після цього клацання залишається триста грам. Пам'ятаємо, що сто п'ятдесят грам ми не викидаємо, а залишаємо на суп-пюре. Також нам знадобиться вино біле сухе, сир пармезан, вершкове масло, часник, сіль, перець. Мені дуже подобається, коли в рецептах на ютубі показують, як широким ножем плющать часник. Тому я теж покажу вам цю процедуру. Коли діло доходить до кількості часнику, тут ніякі рецепти не працюють. Бо в залежності від смакових вподобань кількість може відрізнятися у два чи навіть у три рази. Тому покладайтесь на свій смак. Але для тих, хто любить порядок у всьому, я скажу, тут двадцять грам часника. Нема сенсу рахувати зубками, це традиція з тих часів, коли кухонні ваги були екзотикою. Зараз їх можна купити дешево та підібрати під інтер'єр своєї кухні. Та й, до речі, мені дуже подобається все міряти та важити. Сир пармезан. Тремо на маленькій терці. Це сир середньої витримки, тому в порошок він не натреться, та нам це і не потрібно. Пармезан дуже безцеремонно перетягує на себе смак любої страви, якщо вчасно не зупинитися, тому обережно. В нашому випадку буде достатньо від двадцяти до тридцяти грам. Вершкове масло п'ятдесят грам.
Додаємо столову ложку оливкової олії і обсмажуємо спаржу до скоринки. Приблизно п'ять хвилин. В процесі додаємо сіль та перець за смаком і під кінець часник. Обсмажуємо разом з ним ще пару хвилин, не більше, та додаємо вино сімдесят грамів. Я не відміряю, бо рука вже добре налаштована. Тушимо хвилин п'ять в винному соусі, щоб він загуснув, а алкоголь випарувався. І завершальний акорд присипаємо сиром. Не перемішуємо, тільки рівняємо. Та чекаємо, поки він стане прозорим. Спаржа готова. Тут до цього блюда дуже добре підходить червона риба. Краще за все стейк. На жаль, цього разу стейку в мене не було, але є консерва, яку я готував з хребтів сьомги. Про це є окреме відео, і якщо ви ще не подивилися, зробіть це обов'язково. Літера F означає французький рецепт. Що саме включає цей рецепт, можна подивитися у тому самому відео. Поки готував спаржу, я її розігрів. Це не дуже кошерно виглядає, але смак витончений. І в такому вигляді спаржа гармонічно доповнюється м'ясом червоної риби, навіть у такому бюджетному варіанті. Пробуйте та насолоджуйтесь. Дивіться мій канал, буде ще багато цікавого та корисного. До нових зустріч та нехай усі рідні будуть поруч.